Я хочу сказати, що фракція і партія буде продовжувати тиск на політичний тиск, на правоохоронні органи, на прокуратуру генеральну, на Міністерство юстиції, на Державну пенітенціарну службу, які сьогодні зобов'язані виконати ті вимоги, які висунула Юлія Володимирівна Тимошенко, тому що вони повністю кореспондуються і повністю стикуються з нормами Конвенції з прав людини, захисту прав людей. І останнє, я хочу сказати, що дійсно ми зараз всі питання, які Юлія Володимирівна поставила, які передали нам, от Олександра Володимирівна про це сказала, ми зараз будемо екстрено збирати завтра фракцію. Я з свого боку теж доведу ту інформацію, яку я сьогодні, поспілкуючись з Юлією Володимирівною, доведу до керівництва партії. І ми з нетерпінням чекаємо рішення Європейського суду з прав людини.